Камера, мотор, пішов звук. Всім привіт, дорогі друзі. Це MaksBrat, і сьогодні з вами буде такий контент, знаєте, не дуже. По мені трохи видно, може я там, ну, трохи красний там в якихось моментах, но то я просто, так сказати, плакав. Ну, от. Тому що не можу описати свої думки на даний час. Я взяв цей, ну, телефон і пішов сразу знімати відео. Мені якби все, все одно, що зараз, якщо хтось побачить, що я знімаю, хай бачить. Хай бачить, що є таке MaksBrat. Я завжди намагався бути якимось сильним, але мені це не майже, майже не вдавалось, тому що я залишився тим Максимом, тим, тим Макс, Максом братом, який був десять років. У мене зупинилось життя просто десять років кардинально. Кардинально змінило життя, коли не стало його. Я маю надію, що це відео, це відео мені допоможуть змонтувати, тому що мені душевно дуже боляче. Взагалі його буде монтувати, та, та, та як само, як знімати. Я намагався завжди бути якимсь ну, посміхненим, завжди якимось веселим, що мені так класно, мені так круто. Але я просто втомився. Втомився від тої маски клоуна, від того всього, що типу, о, там, клоун і все інше. Я навіть, чесно скажу, не планував записувати таке відео, але рано чи пізно це мало відбутися. Я думав, що все мине, але нічого не минає. Так от, про кого я казав ще там, що все змінилось, коли пішов з життя він. Мій тато. Сержант Збройних сил України Бойко Валентин Анатолійович. Значить, народився він четвертого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.
Або давайте краще, якщо комусь буде цікаво, я залишу ссылку на Вікіпедію, на книгу пам'яті, і ви там все самі почитаєте, тому що в мене немає, в мене немає зараз сил нічого розказувати. Я ж кажу, я завжди думав, що я буду таким от усміхненим, класним, крутим. Я перешагнув через себе, робив контент з дві тисячі двадцятого року по дві тисячі двадцять третій рік, поки не перейшов на українську мову, на російський. Ну, що я можу сказати? Якби казати те, що я там зробив неправильно, ще щось, я не буду. Тому що я сам обирав, що, ну, свій шлях. Як б мене там не оскорбляли, не звинувачували, що я там предатель Родини. Але завжди я намагався робити контент веселим для вас на російській мові. Тому що і охват буде більший, ну я так думав собі. І охват буде більший, все буде добре. Зараз я десь камеру поставлю, я не знаю де, я от шукаю місце, зараз ми продовжимо. Так от, робив я контент на російській. І я завжди хотів підняти настрій тим людям, які мене дивляться. Я ніколи не хотів показувати своїх справжніх емоцій. Я, звичайно, показував за цей, за ці роки свої справжні емоції, але намагався цього робити набагато менше, щоб просто, ну, просто було б краще вам і було б краще мені. Тому що я не міг двигатись, як би я двигався зараз. Зараз в мене взагалі як такового стимулу стрімити немає. Не стрімити, не знімати відоси, тому що я от перед записом цього відео я сів і просто погортав книгу пам'яті, Вікіпедію. І я згадав той час, коли було все добре. А було все добре до восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
А що було восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, я вам поясню. Але то все по порядку. Значить, першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, навіть не першого грудня, раніше, десь в листопаді. Е, ні, давайте ще далі зайдемо. В березні місяці дві тисячі чотирнадцятого року, коли мій батько пішов на роботу, його забрали прямо з роботи в військкомат, що треба захищати нашу країну. І він поїхав, ну, спочатку військкомат. Пройшов там медкомісію і сказав, що він буде проходити службу. Але те, як у нього, ну, він погано бачив на одне око, йому сказали, що він, в принципі, ну, він буде командиром, значить, своєї роти. Вот, і він там, в принципі, участвувати, як і не должен був бути. Він приїжджав додому, все, я не придавав тому значення. Ну, їздить він не їздить, я тоді був зовсім дитиною, мені тоді було дев'ять років. І я не міг собі уявити, що я зможу відчувати після стількох років. Не мог. Останній раз, коли я бачив, це було першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, коли я, будучи ще тоді в четвертому класі, пішов до школи. От, я не знав, що... Ну, я думав, що зараз от прийду, там ми поговоримо. Але коли я прийшов першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року додому, кардинально все помінялось. Тому що його вже тоді не було. Мені мама потім сказала, що його визвали, він поїхав, і все. Тобто він поїхав, я не розумів. Ну, поїхав, то поїхав, я що. Вот. І потім, це то, теж був грудень, десь якраз першого числа, в мене була дуже сильна істерика. Була дуже сильна істерика, тому що Не знаю, мені просто хотілося плакати, я не знав, чого тоді. І якби істерика, я єлі заснув тоді в той день. І все. Потім шостого грудня День Збройних сил України тоді ще був. Я думаю, він і зараз є. Вот. Е... Блін, комарі кусають. І я, ми крайній раз тоді позвонили. Якраз то, ну, треба було привітати. Так от, треба було привітати, ну, з Днем Збройних сил України. Ми привітали і все. Бо йому вже треба було їхати. Якби я чув, що там гудить машина і все. Просто, ну, що машина і все. А якраз шостого-сьомого грудня, ні, шостого ввечері, у них зламалась машина. Вони не мали їхати на ту позицію. І їх, може, то був знак свише, їх не мали забирати. Ну, вони не мали їхати. Але все ж таки хлопці, ті, що були з папою, ну і папа теж, настояли на тому, що все ж таки нам треба поїхати туди. Не знаю, що їх тоді спонукало, але вони туди поїхали. І вже восьмого грудня, клацаючи телевізор, я чую тоді новину, бо я тоді дивився, якщо я не помиляюся, С Т Б, там новини, вікна були. Вікна новини чи якось так. Вот, в якому було сказано про те, що восьмого грудня був обстріляний Донецький аеропорт повністю і є втрати. Але тоді, якби, я цьому не придав значення, я ж кажу, тому що я був тоді дитиною, мені було дев'ять років, там якісь втрати, ну, що я мог собі подумати. Але тоді мама сказала, а ну почекай. От, і вона по ці новини почула все. Е- І тоді ми ще не знали, хто там загинув, хто поранений. І десятого грудня, ну вже підводячи, от, мені стукнуло, е, стукнуло десять років. Такий от вік був, ну, доволі для мене вже був ого, десять років, це круто, класно.
Просипаємося ми. Ми якраз спали на одному дивані втрьох. І просипаємося ми від того, що мама каже, з днем народження, туди-сюди. І коли дійшов подарок від тата, то вона почала плакати. Я думаю, ну мало ли чого вона плаче, ну може просто якби, ну те, що від тата, то отак от воно якби, ну душевно. Я теж тоді не придав значення. Піш, е, е, ходив же я тоді в дев'ятий, е, в який дев'ятий клас, боже, в четвертий клас. І пішли ми в школу. Там мене теж привітали, вірші позачитували, це все. Мені було дуже дивно, тому що з своїм класом я сильно не ладив, а тут прям так вийшло, що вірші якісь розказують, ще щось. І коли ми вийшли з класу, класний керівник дає мені гроші, каже, з днем народження, і дає якісь гроші мамі. Я такий думаю, чи це світ поламався, чому? Ну, з, з яким, з якої вообще, ну, як таке може бути, що вона мені дає гроші? Взагалі, блін, класний керівник, блін, це ніколи такого не було, а тут бамс. Вот, я думаю, ну мало ли, ну може то в десять років дають якісь гроші, ну. Вот. І коли ми йшли вже лісом, у нас додому веде два ліси. Два ліси. Вот, коли ми йшли лісом, то мені мама каже, ти не засмучуйся, але мені треба тобі сказати одну новину. А, я кажу, та чого я буду засмучуватися, ну, типа, день народження, все ж добре. А, і вона мені каже, що я от плакала ж утром. І просто прийшла до нас в сім'ю новина, що наш тато загинув. Каже, тоді, що то восьмого числа ми ж дивились новості і казали про те, що загинули хлопці. Хтось загинув, хтось поранений. А, і знову ж таки я не повірив. Я думав, це все сон якийсь, ну, не може такого бути. Ну, як таке може бути? Ну, я не вірив до останнього. Коли приїхали гості, я думаю, ну зараз от цей відсвяткуємо. Дітей завели в кімнату, от, а в нас там дитяча кімната тоді була на той час. І їх відвели, ну, в дитячу. Сидіть, якщо що, якби ми вас позовемо потім. Вот. І якби Там була така щолочка. Ну, не знаю, як то правильно на українській, я завжди говорив на суржику. Коротше, була така щолочка. Колись, коли двері робив, папа ще. Во, там такі стекло стояло в дверях, і там трошечки можна було побачити. Я дивлюсь, е, заходить, заходять військові, заносять домовину, заходить батюшка, і щось вони там, ну, отак, от, незрозуміло щось роблять, але я не бачу. Я, в мене із зором якраз проблеми з восьми років, вже десять років минуло. Вот, і, ну, я не розумів, що тоді відбувається. Після чогось мама каже, що, типу, підіть там, папа приїхав, це все. А я вже розумів, що щось тут не то. Ну, домовина, ну, я вже почав трохи якось е, на подсознательному уровні, я вже почав розуміти, що все ж таки то був не сон. Все ж таки, що то не жарти були, і то все серйозно. Сестра боялась підходить до нього. Я пішов. Коли зайшов, там бабушка з дедушкою сиділи, ну, виходить, мама і папа батька мого, і мама моєї мами, тобто бабушка. І плачуть. У мене тоді взагалі ніяких емоцій не було, тому що я не знав, як реагувати. Ну, представте, ну, на десяте, ну, десяте грудня, да? Два дня, як він помер. Ще ранком в мене було день народження, а тут вечором вже привезли його, і я не розумів. А що саме головне, перед цим ми з ним говорили про те, що, ну, чи зможеш ти приїхати? Він казав, да, звичайно, я зможу, я постараюся, приїду. Та, він приїхав. Але приїхав вже, приїхала вже та людина, яка ніяких емоцій показати не змогла. Тоді, коли стоячи, я торкаюсь його що, ну, щоки, він був холодний весь. Я не вірив. Я в нього питаю, кажу, ну куди тебе, ну, поцілили?
Як ти загинув? І мені ніхто, ну, ясне діло, що він мені не відповість. І я почув, хтось сказав, що поранення в нього в, в шлунок відбулося, від снаряду осколок попав в шлунок. І за того, що дуже швидко кров уходила, його не, не врятували. При великому би бажанні його б не врятували, тому що вони стояли на позиції, а ну, майже пе- біля аеропорту, да, село Піски. І чисто фізично туди б швидка не доїхала, вони б його не спасли. І я тих лікарів не виню, тому що я розумію, що ну, вони б його не спасли просто. Як би я сильно хотів цього, але вони б цього не, ну, не зробили, вони б не змогли. Потім наступає одинадцяте грудня, яке день похорону, в общем. Коли, ну, там поки все збирали, поки там, там кришка гроба, це все, хрест, я вийшов на вулицю. Я не, не повірив своїм очам. Настільки багато було машин біля будинку, настільки всього було, я виходжу на двір, і дуже багато машин, навіть, ну, немає де тому бусу, ну, який забирав якраз труну, в центр міста везли. І навіть бусу не було де стати. Тобто дуже багато було машин. Прям катастрофічно багато. Ну, і тоді я зрозумів на секунду, тому що, ну, все одно десь десять років, то не такий прям вік. Все одно я зрозумів десь на долю секунди, що він зробив достатньо в своєму житті, щоб ті люди, які пос'їжджались, да, віддати шану, останні хвилини побути з ним. І я дуже пишаюсь те, що ця людина допомогла мені в більшості случаїв і навіть зараз допомагає. Завдяки йому в мене є майбутнє. Я хотів би сказати велике дякую йому, тому що якщо б не він, цього всього не було, не було б цього YouTube каналу, не було б цього відео. Ми б з вами взагалі не говорили і, і не знали би б, хто такий MaksBrat. Та я уверен, що мало хто і знає, хто такий MaksBrat. Да? В основному, може, знають якийсь там клоун, ще хтось, але Це не так. Все-таки закінчив те, що він не зміг закінчити. Сьогодні, якраз зараз четверта ранку, ну десь годин через п'ять, шість, ну година дев'ята, десята, тобто. Ми з вами поїдемо на хату, нам треба там попрацювати, і мені там треба доробити, бо я там почав бордюри класти, плитку. Да, може вона там десь неровно, ну, але я зробив перший раз сам. Без всякої допомоги, без всяких фінансових. Там відео оборвалось і просто десять хвилин відосу, який я говорив, вони просто пропали. Так от, хотів сказати про те, що цінуйте своїх батьків. Вічна пам'ять всім татусям, всім чоловікам, всім жінкам, які захищали нашу країну з дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогоднішній день, а саме по вісімнадцяте червня, коли записується цей відеоматеріал. І велика пошана і повага тим жінкам, тим чоловікам, які захищають нас зараз. Пам'ятайте про своїх батьків, і це от відео я хочу закінчити красиво. З вами був MaksBrat. Всім дякую за увагу, хто подивився цей відеоматеріал. І всім до скорих зустрічей.
Yeah. First you both go out your way and the vibe is feeling strong. And what's small turn to a friendship, a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you're gonna be with me for the last ride.
So let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take.